Хочемо почати. То що там пише е, у Біблії? Коли люди говорять одні так, а другі сяк, і е, що Бог каже, що, чого треба триматися?
Біблії триматися.
Біблії. Але в Біблії, наприклад, не сказано конкретно, в який день Пасха, так? То чого треба триматися? Більшості, меншості, так? Чого? Відкриємо Писання.
Треба перефразовувати.
Так, я вам покажу цей вірш. Я думав, що ви вгадаєте, так, тому що вірш відомий. Ми його згадували кілька разів разом з вами. Так.
Забув.
Забули, так? Таке буває. Таке згадали і забули, так?
Згадали і забув.
Таке трапляється. Е, бачите, у Писанні написано про все, так? І, і е, про самі головні речі написано більше всього, так?
Усе до...
ДОСЛІДЖУЮЧИ, ТРИМАЙТЕСЯ ДОБРОГО.
Так, саме так. Усе досліджуючи, тримайтеся доброго. Тобто, що це означає? Це означає, що е, нерідко е, і е, взагалі-то дуже часто ми, як люди, будемо стикатися з такими речами, що е, от є різні думки на якусь тему. І одні кажуть, що добре воно так, а другі кажуть, що добре так. Одні кажуть, Пасху святкувати в той день, а другі в той день, а євреї в третій день. От, а дехто каже, взагалі то неважливо, бо Пасха кожен день, <coughs> бо то <coughs> Христос воскрес і так далі. Ну, і, але правда, ви знаєте, скільки правд є на світі, га? Правда є одна, Ольга Григорівна мені підказує, так, тут присутня. Правда є одна. Ну і що? А, і що? <laughs> Е, є ще один гарний вірш, я вам його покажу. Е, зараз це в приповістях, можете там відкривати. Ви слухаєте відкрите богослужіння у Києві. У Києві. У Києві. PodCast. Приповісті двадцять п'ять два. Приповісті двадцять п'ять два. Ну, ну, зачитайте мені хто-небудь.
Слова, слава Божа, щоб справу сховати, а слава царів, щоб розвідати справу.
О, як воно цікаво написано. Божа слава – це сховати справу. Що це значить? Ну, це Божа якість, так? Ми знаємо, що слава – це якість, так? Це Цікаво, тут дуже цікаве застосування, так? Бог славний в тому, що він справу заховує. Він бере її і заховує, так? І що? І це, він каже, це от моє. Так? Я буду ховати, а ви будете шукати. І що відбувається? Бог бавиться з нами в хованки, так? Як з маленькими діточками. Ви помічаєте це тут? Це є тут таке, таке, ну, не іронія, так? А така а, домашність. Так? Бог з нами бавиться. Він ховає, так? А ми, щоб ми шукали, так? От. І це а, круто, так, для нас і круто для нього. Так, чого? Бо ці взаємини, вони дуже класні. Ми з Богом, а, як а, тато з дітьми, так? Бавимося, але не тільки бавимося, бо то серйозна іграшка така, бо то серйозні справи, так? Бог ховає все, ну, не положив зверху, а трохи приховав. Закони природи, закони цього світу, вони не написані на кожному камені. Але якщо придивитися, і якщо подумати, так, якщо вжити зусилля, так, то можна проникнути всередину і розвідати справу. І що? І це дуже круто, так? Це славно. Славна штука, так? Відкрили закон і сіли на залізяку і поїхали, так? Швидко, швидко, і що? Ну, отримали задоволення море. Що це таке? Це слава. Або полетіли аж попід небесами в хмари і туди вище, і швидше, як звук. Що це таке? Ну, це слава людей, так? Яких Бог задумав своїми царями. Полетіли швидше вітру, так? Чого? Бо відкрили закон, який Бог заховав. Це дуже круто, так? І оце приповісті двадцять п'ять два. Слава Божа, справу сховати, слава царів, справу розвідати, так? І перше Солунян п'ять двадцять один, ми звідти почали, усе досліджуючи, тримайтеся добро, так? Коли там Пасху відмічати? В той чи в той день? Чи взагалі не відмічати, так? О, ну ми дивимося, починаємо шукати, так?
Ви слухаєте відкрите богослужіння у Києві.
Як же ж правильно?
У Києві.
Чи взагалі не відмічати, так? О, ну ми дивимося, починаємо шукати, так? Як же ж правильно? І що? Досліджувати? Якщо не досліджувати, то ми будемо, ну, тако, як всі, так? А, куди всі, туди і я, так? Як а, лайно по течії, тече вниз, так? Куди всі? Куди несе, туди несусь. От. Але якщо е, розібратися і вжити розум, який Бог дав, і подумати, і пошукати, і розвідати, і дослідити, о, то тоді ми знаходимо правду, бо Бог її дуже далеко не ховає. Він ще й нам підказує, туди тако, от там під стіл зазирни, і тамо в куточку бачиш, а ну тягни руку, лежить.
О, він тішиться, коли ми дізнаємося правду. Як, як батьки тішаться дітьми, так? Як вчителі тішаться учнями. Е, коли нам вдається, так, то йому, значить, вдається. Йому вдається нас навчити, так? Тому все досліджуючи, тримайтеся добре, тому ми святкуємо Пасху сьогодні, чого? Бо, ну, ми досліджували і дізналися, так? От, що краще бути з цілим світом, ніж з тими кількома відсталими країнами, так? Чого? Бо вони е, помилилися в календарі, але визнавати помилку свою не хочуть, причому багато років, причому не просто так, а тому, що хочуть бути окремо від всіх інших країн. Чого? Бо вони їх не люблять. От, тому ми їх триматися не будемо і святкуємо з цілим світом, і не клеїмо себе дурня, так? Або в нас так, там наші діди. Ну, наші діди помилялися, їх обдурили просто, вони нічого не винуваті, так? А ми знаємо правду, то чому ми маємо дурного триматися? Дурного не тримаємося. Отож, Христос воскрес, сьогодні в нас
The D Js took pills to stay awake and play for seven days.